Так здалеку може здатися, що Петрос навіть трошки вищий за Говерлу. Але ж це не так, це візуальна омана. Ця гора стоїть трошки осторонь від основної гряди. І скажу вам, як людина, що вже вдруге на неї здирається, можливо, так здається через його примхливість. Підйом на цю гору ще те випробування. Але воно того вартує.
Бо для тих, хто долає важкі кілометри і свої страхи, неодмінно буде винагорода. Як оці дикі гривасті красені на самому хребті. Уже заради цього прекрасного перформансу варто було рушити в такий